8 серпня відбулося підписання угоди про співпрацю між Бориспільською районною державною адміністрацією та виконавчим комітетом міської ради щодо організації ярмаркових заходів за участю виробників сільськогосподарської продукції та переробних підприємств. Основними напрямками співробітництва стали налагодження прямих поставок продукції власного виробництва на споживчий ринок міста, сприяння влади сільськогосподарським товаровиробникам по реалізації продукції в Борисполі та надання виробникам зручних місць для торгівлі. Після урочистого підписання першим слово надали меру міста Анатолію Федорчуку.
У нас ярмарки проводяться, але вони не проводяться системно. А з іншої сторони, ми цим самим і підтримуємо наших дійсно виробників району. Вам, думаю, буде набагато краще, чим їхати десь на багатші села, що тут поруч можна в місті Борисполі, буде визначене це місце, і наші люди вже звикнуть до цього, будуть приходити, купувати. Я думаю, що від цього ми виграємо всі. І саме головне, що ми створюємо ще більш конкурентне середовище в нашому місті, от, щоб супермаркети теж придивлялися і прислухалися до нас, в цьому плані знижували ціни, ну і в результаті виграє громада, виграєте ви безпосередньо виробники, ну і виграє в цілому всі ми разом.
На виконання реформ та ініціатив президента України, спрямованих на забезпечення населення доступними та якісними продуктами харчування, доручень голови Київської обласної державної адміністрації Бориспільським міським головою Анатолієм Федорчуком та головою Бориспільської РДА Андрієм Гріненком узгоджено укладання угоди. Наступним слово взяв голова райради.
Населенню міста це, перш за все, позитивні моменти на рахунок здешевлення ціни, і населення зможе отримати свіжу, гарантованої якості продукцію від нашого товаровиробника, який знаходиться в районі. Для товаровиробників, от безпосередньо йдучи на цю зустріч, я запитав: скажіть, будь ласка, вигідно буде товаровиробнику? 100% вигідно, коли влада надає міста, коли влада сприяє, і тим більше ну, всі сторони будуть в цьому випадку задоволені.
Питання забезпечення населення якісними продуктами харчування у достатній кількості та асортименті за цінами виробників є надзвичайно актуальними як для споживачів, так і для товаровиробників. Сільськогосподарські ярмарки дозволяють стабілізувати ціни, прибирають необґрунтоване посередництво, а також налагоджують взаєморозуміння між покупцем і продавцем. З цим погодився керівник підприємства «Агрофірма Вишеньки» Ігор Холодило.
Ідея сама по собі прекрасна, чудова ідея. Вона повинна існувати, тому що на сьогоднішній момент в Україні створилась така ситуація, коли виробник потерпає від абсолютно відповідно диктату з боку закупівельників, які купують. Тобто це трейдери або ті, хто купує продукцію, і ціна якнайменше зростає в 3 рази. Показує наш досвід, якнайменше в 3 рази. Тобто ціна реалізації оптова від нас і на прилавку в 3 рази відрізняється, а інколи навіть оптова ціна на оптових ринках в 3 рази відрізняється.
Тобто, щоб ви собі розуміли, скільки цей ланцюг займає і хто заробляє на цьому. Це при тому, що ті люди, які перепродають продукцію, вони беруть з одного місця, перегружають його в інше місце, з мінімальним ризиком вони заробляють стільки, скільки практично заробляє будь-який виробник.
Ярмарок – це традиційний захід, що люблять і продавці, і покупці. Саме тут відбувається безпосереднє спілкування виробника зі споживачем. Головне, що ярмарок – це економічний важіль врегулювання ціни. Заступник міського голови Людмила Ковальова наголосила, що місце для кожного підприємства оберуть індивідуально, проблем з цим не виникне. Проте голова правління Бориспільського районного споживчого товариства Константин Струков має свою точку зору.
Тому що було доручення президента декларацію взяти, хто займався строительством, знає.
Вважає, що кращим варіантом буде створення оптового ринку.
Споживча кооперація за допомогою Анатолія Соловйовича почала робити оптовий чіткий ринок. Гектар землі. 60-70 машин, пожалуйста. Київський шлях 102. Центра більше нема. Центр, центр. Споживча кооперация официально по документам туда вложила 1,5 миллиона гривен. Но сессия депутатов не нравится. Каже, нам цей рынок не надо, нам не надо капуста, нам не надо картошка. Заасфальтував. Прекрасно, въезжайте, вивіска, це від Сільпо 3 хвилини, ну, всі знають, де перша форма. Що ще треба, щоб виробники, вони тільки скажуть спасибо. Не продав товар, оставив на ніч, наша охорона приїхав в 6 ранку торгує. Люди всі знають.
Після оголошення пропозицій та вирішення всіх питань сільгоспвиробники підписали угоди з керівником районного споживчого товариства. В суботу на площі освіти біля будівлі податкової інспекції та в неділю на ринку по вулиці Лугова відбудеться ярмарок сільськогосподарської продукції. Угода підписана на один рік. Тож вже зовсім скоро в бориспільців з'явиться можливість купувати якісні продукти власного виробництва за нижчими цінами, чим на ринку або в супермаркетах. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал Бориспіль.